Є в Уклона дві функції. Зробити благодійний внесок для підтримки Уклон Волонтер. Да? І Притула тут же ж як тут.
Сегодня появилось только.
Сьогодні появилось.
Утром. После обстрелов первых.
Так я оце ж хочу, знаєте, принципа раді зв'язатися зараз з Уклоном і задати питання, які мене цікавлять. Мене, громадянина України, голову благодійного фонду, волонтера з першого дня війни. Бо мене дуже цікавлять деякі питання.
Вітаю, компанія «Уклон». Мене звати Кристина, слухаю вас.
Вітаю вас, Кристина. <clears throat> Мене звати Олексій Оскер. Я е, в Уклоні побачив у вас дві функції. Зробити благодійний внесок для підтримки Уклон Волонтер. Є така у вас функція?
Так, так.
Е, я волонтер з першого дня війни. От двадцять четвертого числа Росія напала на Україну о четвертій ранку, а з восьмої ранку я почав допомагати Україні. Причому від бутербродів до автомобілів. Мені Уклон, як голові благодійного фонду і волонтеру, жодного разу не допоміг. Ні перевезенням безкоштовним, гуманітарної допомоги, ні всім іншим. Ну, допустим, я це ще можу простити. А зараз у вас появився в Уклоні такий аферист Сергій Притула. Благодійний фонд Сергія Притули та Сергієм Стерненком, ще один аферіст. Откриваю. Що вони тут? А, збирають на помсту? Ага, збирають на помсту. І Уклон підв'язується під це збирання на помсту, да, я так розумію? А що, що, що подразумівається під словом помста? Ну, у нас уже є спутник. Правда, він ніхера не поміг. Правда, у нас і спутника немає. У нас уже байрактари є благодаря Притулі. Я не знаю, може у нас ще і луна своя куплена. Е, е, яким шляхом Уклон має відношення до Сергія Притули? Враховуючи той факт, що Притула ще з комфі-магазином собирає бабки на війні, заробляє. У нього на рахунку, ви взагалі перевіряли Монобанк Сергія Притули? У нього на рахунку сто двадцять два мільйона гривень. Скільки цьому мудаку ще треба собрати денег на війні, на крові, на смертях, на жертвах, щоб воно нажралося з Пінчуком? І чому Уклон опустився, пробив дно, долучившись до цього аферизма з Притулою, і зараз собирають бабки. Е, ви теж собираєте на е, помсту, на крові?
Зрозумійте, будь ласка, що це не те, що там Уклон намагається якось собі кошти заробляти, а просто вся країна допомагає, тому що Сергію Притулі дійсно збирати кошти на байрактари, там, на те, що потрібно. Компанія просто це підтримує.
Аферіста.
Ну, немає ніяких прямих доказів.
Корупціонера. А, нема доказів?
Ну, ви про це можете казати, я можу про це казати.
М.
Але, наприклад, у мене немає таких доказів, але я можу просто про це говорити.
Угу. Тобто, як мені, волонтеру з першого дня війни, Уклон ні одного разу не, допім... не допоміг перевезенням гуманітарної допомоги.
Для того, щоб вам як волонтеру допомогти, потрібно писати на офіційну сторінку Уклону.
Угу.
Є спеціальна людина, яка цим займається.
Угу.
І якщо вам потрібно і ви хочете брати участь як волонтер, то компанія тільки буде за.
Угу. Нова почта теж барижила на війні. В результаті ми, ми як платили новій почті за пересилку гуманітарної допомоги, так і платимо до сих пір. І ні жодної копійки нова почта, знаючи мене як голову благодійного фонду, ні копійки не скинула на е, відправку волонтерської допомоги. Так я вас офіційно попереджаю, що після війни компанію «Уклон», не вас особисто, я до вас відношусь з повагою, я розумію, що ви всього лише працівник. Компанія «Уклон» і всі інші компанії, які підтримують е, Притулу, ви підтримуєте Пінчука, мільярдера і зятя Кучми, і регіонала Хомутинника, який привів війну в Україну. Після війни, після перемоги військові обов'язково зададуть питання всім компаніям, які барижать на війні, барижать на е, е, смертях і барижать на крові. Я хочу офіційно про це вас повідомити. Ви долучилися до компанії з Притулою? Загляньте в Монобанк на його банку. Там сто сімдесят мільйонів гривень, тому що сто двадцять два мільйона гривень це на його банки і п'ятдесят мільйонів гривень повернеш живим. І того сто сімдесят два мільйона гривень. А воно все собирає, собирає, собирає. То з магазином Комфі, то з Уклоном, то ще з якимись баригами, то з Стерненками, чи з ким там він ще собирає.
Сколько стоит реклама у Уклона вот такая?
Скільки стоїть е, попасти до вас в Уклон, щоб барижить бабки на війні і на трупах? Сьогодні жінка загинула в місті Київ посередині біля Красного корпуса університету Шевченка. Скільки треба заплатити гроші, щоб ви е, нажралися всі на війні, на трупах, на крові, на смертях? Передайте, будь ласка, своєму партнеру половому Притулі, що обов'язково військові повернуться з війни і зададуть питання йому, куди то все дівається, що барижиться на війні з чотирнадцятого року і компанію «Уклон». А я зі своєї сторони, як волонтер, як журналіст, зроблю все необхідне для того, щоб українці знали і героїв, і героїв війни. І це зараз не до вас претензія, це зараз офіційне моє звернення до компанії «Уклон». Я до вас